Всім привіт! Вітаю вас на каналі Іра Малінка. Сьогодні новий випуск про мислівку. Ми знову їдемо по гриби. Вже пройшли дощі, було досить багато дощів. І ми сподіваємося в цей раз зловити, не знаю, джекпот і зібрати дуже багато грибів. Сподіваємось на це, бо всі минулі рази було так досить небагато. Ви це бачили в минулих випусках, якщо ні, можете переглянути. Я насправді сподіваюся зібрати дійсно дуже багато грибів. Я не збирала ніколи дуже багато, так щоб от цілими пакетами, то я так ніколи не збирала. Хочу хоч раз відчути, як це. Ось, тому я сподіваюся на, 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 на успіх в сьогоднішньому тихому полюванні, як кажуть. І пішли разом з нами. Блін, а я стояла, ці маленькі знайшла. Знайшла от такі великі. Зараз подивимося, що там. Достаєш оцей?
Так, я вже маю цілий кульочок грибів. Правда, це синяки. Але я сподіваюся, тут будуть ще якісь гриби. Але вже приємно, бо тут синяків видно. Тут ніхто не ходить, де ми пішли, їх тут дійсно дуже багато. Вони ще й такі великі всі. Вже дуже важкий пакетик. Так, ми вже вибрались на таку гору, звідки відкривається такий дуже гарний вид. І шукаємо тут далі. А, підіймалися ми вгору по такій дуже сильній ожині. Зараз вже трохи краще ходити. Вже хоча б щось видно. Вже побачила перших грибочків. Сподіваюся, що ми все-таки знайдемо сьогодні білі, бо ми приїхали насправді за білими, а не за тими, які ми позбирали. Тому будемо шукати.
Он білий. Бачиш, сука, не.
Перший білий гриб.
Напевно.
Нарешті. Є так білий, то що видно, що біла ніжка.
Боже, якого гриба ми знайшли. Він такий великий, капець. А отам видно ще одного і там ще два.
І вон ще, походу, один, але то не білий, напевно.
То, напевно, не білий, я теж так думаю.
Змив так ще знизу.
Так, он такий він у нас великий. Порівняно з рукою, то це взагалі. Це мій перший такий великий гриб я знайшла.
Чого він твій, він мій? Я в цю сторону ходив.
Він, він, <laughs> він наш, ну я ж його побачив.
Добре. Та да, добре, добре.
Так, добре, давай брати його.
Я акуратно виключу і потім подивимося біля нього.
Давай. Та, давай. І вон, дивися, ще один, дивись, ми його не побачили.
Бачу, бачу. Давай я його буду акуратно викручувати.
Вон. Давай.
Йо-моє. Там все рівно частина.
Трішки зламався, ну нічого страшного.
Ну так. Не червивий майже.
Боже, такий важкий гриб. Може, кілограм. Кілограм, мабуть, точно, правда?
Та кілограм більше.
Може, навіть більше. Капець просто.
Да. Ну це теж цей. Маховичок.
Маховичок? Ну нічого.
Вони зрослись, поняла?
Ага, прикольно.
Я не знаю, чи я зараз так. Чекай, чи вони окремо? Ні, да? О! Дивись. Ще й не червивий.
Прикольно, покажи з іншої сторони. Ага, дуже гарно.
Я розумію там.
Блін, такі класні білі гриби.
Нам ж таки не збирали щось.
Ми ще такі великі, да, дійсно не збирали. Ми збирали набагато менше. Дуже класно. Коротше, розказую прикол. Ми вже тут, це ми піднялися на цю гору і вже думали йти в зовсім іншу сторону. Потім я думаю собі, ну так обідно, що ми не знайшли ні одного білого, так ішли вгору і нічого не знайшли. І тут бац, і я бачу з, в іншій стороні, в яку, ну, ми мали йти вниз, а я побачила зліва гриб білий. І думаю, ну класно, ну зібрали ми. Вже його, вже його я зняла, вже йдемо далі. І тут я собі говорю вголос. От би класно знайти ще другий, третій і четвертий білий гриб. І що ви думаєте, буквально <laughs> через секунду я бачу цього дуже великого і ще тих два маленьких. Я просто в шоці. Це ліс виконує всі мої бажання. Може ще якесь бажання загадати? Я зараз подумаю. Так, отут ще, напевно. Хоча це, напевно, синячки, але вже трохи старуваті. І тут ще такі маленькі грибочки.
Так. Я тут! Да, я тебе теж чую. І що ви думаєте, я загадала знайти п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого. Ще не всі, звісно, але один уже є. Вон який у нас тут великий грибочок. Такий, скоріш за все, що білий. І отам видно ще один. І ще один грибочок заховався.
Тоді оцей був. А ні, це це місце, де я бачу. Чекай, я перевірю, чи це то місце.
Як тобі гриб? Ні, це інакше місце. Ми тут ще не були.
Було. Отут є той дохлий мо... цей.
Думаєш? Ну, може. Як тобі гриб?
Прикольно.
Отам ще один, дивись. Отам.
Бачу.
Бери.
Бо я був там, де ми були, поняла?
Ага.
І там, ото, що я казав, це реально білий. Я його просто підняв, він так засмердів, звісно.
Ти, ти що ти його не взяв?
Він вже все.
А, він же поганий?
Да.
Покажи всередині. Ага, класний.
Нормально. Але тут бач. Ще Іра один.
Так, наступний грибочок.
Іра, ще один.
Добре, зараз ідемо.
Бля, що там ще є?
Добре. Наступний білий грибочок. Трошки, трошки він поїжджений. Зараз почистимо.
То в кого?
Так, отут такий великий.
Вон і вон ззаді маленький.
Там видно маленького грибочка.
Ну це. Покажи маленьку.
Там видно було. А, тут? Ага. Класно.
Велику чи маленьку ще?
Отам.
І вон ззаді мене.
Зараз чекай, бо я вже його не бачу. О,
І вон ззаді мене.
отам є. І отут ще є.
Іра.
Дуже гарні. Такі молоді, такі гарні.
Мислівка, гриби топ.
Це, це точно.
Просто їдьте на... Ну, трошки.
Трошки під'їжджений, ну нічого. Гарний. А може білий? Ну, напевно, ні. Ні, моховик, напевно. Ну, я так думаю.
Ламати.
Бери.
О, ще один, ще
То такий ми завжди збирали, такі мацьопи.
один. Білочка. Але він гарний.
Може, переверни. Ага, прикольно.
Чекай, я тут не стою ніде. Я одного тільки бачу. Ти бачиш ще одного?
Ні, я маю на увазі, що
Він... Ні, викрути.
він щось.
Паличку. Він всередині, походу, хіровий, да?
Він пустий, напевно, всередині. Ну, на, ти попробуй.
Да.
Ще один біленький. Моховичок.
Так, я знову знайшла грибочки. Тут два. Тут два. Ще ззаді себе я вже побачила один. Отам. І ще там десь внизу. Треба спуститися ще раз подивитися. Теж бачила. О, Боже. О,
Вже починає. Ого, тут даже комар є, диви.
ага. Але гарно.
Стук. Чутно так, типу, ну.
Mm.
Я вже чесно думав, під саму ножку бери, під саму ножку, саму.
Зараз. Пішов, пішов.
Ну так не тяни.
Пішов.
Як я тобі сказав?
А цей просто знизу такий цей.
Зараз я його дістану. От береш отут, бачиш? Вон, я ж палець закопую, бачиш?
Mm.
І починаєш. Ну так, да, це трошки рихлувати, але вон, бачиш, майже. Ну, тут ще щось є. Ні? Ну тут.
Так, от стільки грибів ми назбирали. Вдома будемо важити. Поки що так. От там всередині той такий дуже великий білий. Тут синячки. Тут всякі моховички, підберезовики.
Велика там синя.
Таке. І тут теж білі. Ми вже їдемо додому. Ми дуже задоволені кількістю грибів, які ми назбирали. Стільки ми ще точно не збирали за два останніх роки. Дуже, дуже класно, що ми знайшли стільки грибів, насправді, особливо білих, бо ми збирали, але в більшості такі невеличкі, такі великі. От ніколи я такі великі сама не збирала. Бачила, що багато людей так збирають, бо тому що всі хвастаються, виставляють в соцмережі. Дуже багато бачила, що так збирають такі великі гриби, але сама ніколи не збирала, тому я дуже рада. Це прям грибний день для нас, це точно. Такий собі грибний рай. Тому їдемо додому. Зараз вдома ще зважимо, подивимося, скільки в нас вийшло зібрати. І, і все, їдемо додому. Щодо того, де саме в мислівці, де ми збирали гриби. На карті є точка, як я вже говорила в минулому випуску, гриби, мислівка, топ. Там ми і збирали гриби. Я знаю, що багато людей не люблять там роздавати якісь свої точки, бо того, що заберуть їхні гриби, не дай Бог. І, ну, і що вони потім будуть робити, я не такого плану людина. Мені не шкода, якщо ви там знайдете гриби, бо дійсно той шлях, який ми сьогодні пройшли, ми пройшли, може, в кілометрах і не так багато. Здається, там десь три кілометри нарахував трекер. Але по часу ми ходили п'ять з половиною годин, це дуже багато насправді. І наш шлях був спочатку дуже сильно нагору через ту всю гущавину, що там є. Це був, це було дуже складно. Потім, як ми спускалися вниз, теж було дуже складно спускатися, тому що ти буквально їдеш на тому камінні, а не просто спускаєшся. Тому м- мені не шкода з вами поділитися цією точкою, бо там дійсно є гриби, і це класно, що вони там є. На карті ви дуже легко знайдете цю точку, тому обов'язково дійсно спробуйте. А, на кожного грибника, знаєте, знайдеться свій гриб. Наприклад, ми можемо щось не побачити, то ви навпаки це побачите. Тому, якщо це грибне місце, чому туди дійсно і не поїхати? Всім раджу спробувати хоча б раз туди поїхати. Єдине, врахуйте, що е, дуже сильно треба йти під гору, якщо хочете дійсно так пошукати і знайти гриби. І та і все. Треба, я думаю, найбільше це треба бажання, щоб поїхати.
Також, можливо, комусь здається, що ми не так багато грибів назбирали. Ну, по-перше, для нас це дійсно багато, так багато ми не збирали. Це для нас такий особистий рекорд. Я більше порівнюю, знаєте, свої результати в минулому з теперішніми, ніж з кимось іншим. Тому що, по-друге, ми виїхали доволі пізно, і ми приїхали в одинадцять тільки збирати гриби. А поряд стояло вже, там, я не знаю, машин десять, і вже деякі там перебирали свої гриби, в тому числі і білі. Тому, як я, як я вже казала, на кожного гриба знайдеться свій грибник. Це дійсно правда. Ваші гриби вас завжди будуть чекати. Це дійсно правда. А сьогодні ліс просто виконував мої бажання. Я говорила, що я хочу знайти. Він мені просто вів мене туди, куди треба, і я знайшла свої гриби. Те, за чим я їхала, я точно знайшла.